Тут основні питання, що наступ в районі Великої Новосілки – це не тільки військова складова, як і політична. Времівський виступ – це фактично трикутник на адмінкордонах трьох областей – Донецької, Запорізької, Дніпропетровської. Тобто, намагаючись вирішити тактичного рівня завдання виходу на адмінкордони Донецької області, окупанти разом з тим і фактично здійснюють військово-політичний тиск на українське керівництво в моменті можливого масштабування подальшого театру бойових дій за рахунок Запорізьких і Дніпропетровських областей. Менше з тим, ну, ситуація досить складна. Ну, не будемо говорити критична, але ситуація потребує, як то кажуть, термінових рішень українського командування.
Пане Дмитре, яких рішень? Про що ви говорите?
Мовиться про виведення підрозділів Сил оборони України відповідно з Великої Новосілки.